Микола Івановичу, це ваша перша поїздка на Суми. З якою метою ви сюди приїхали?
Мета – ознайомитися з станом справ, ознайомитися із місцем розміщення, із командуванням військової частини, яка тут знаходиться. Сумська область, вона прикордонна область. Три військові частини знаходяться на території Сумської області, Національної гвардії, три військові частини. Тому це ознайомча поїздка, а по підсумкам ознайомлення будемо складати перспективний план про те, як розвиватися і що, як нам поступати в подальшому в плані розвитку Національної гвардії в Сумській області. За рік проведення антитерористичної операції, де приймала активну участь і даний підрозділ, у них не допущено втрат особового складу. Це, напевно, найвища оцінка командування і професійної підготовки особового складу. Виконали завдання і не постраждали.
Національної гвардії виповнився рік. Що за рік змінилося, на ваш погляд, як керівника? За рік існування Національної гвардії.
Змінилися люди, змінилося ставлення держави до військовослужбовців. Я беру так в загальному, глобально. А так, звичайно, помінялася і система бойової спеціальної підготовки, помінялася система постачання, помінялися види озброєння, військової техніки. Скажімо так, це, напевно, саме революційний рік в становленні і в розвитку. Не тільки Національної гвардії, а в цілому силового блоку країни, Збройних сил України і інших силових відомств.
Струнко. Товарищ командующий, особовий склад військової частини триста п'ятдесят. Вільно. Вільно.
На сьогоднішній день у нас військовослужбовці за контрактом, офіцери, прапорщики заборгованість не мають. Вірніше, ми не маємо перед вами заборгованості, виплачуємо у повному обсязі. Прийнято рішення про Преміювання особового складу до Дня Незалежності. Це ви в ближайший час відчуєте на карточках або відомостях, хто як отримує грошове забезпечення. Причому неважливо, хто це, чи це полковник, чи це рядовий за контрактом. Всі військовослужбовці за контрактом, офіцери, прапорщики, контрактники, всі будуть заохочені в Національній гвардії, крім тих, які мають стягнення. І міністром внутрішніх справ затверджено пропозиції командуючого Національної гвардії щодо поетапного підвищення грошового забезпечення військовослужбовців Національної гвардії України, починаючи із серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто з цього місяця, де ми зараз, коли ми знаходимося.
Мені дуже приємно, що сьогодні відвідав Сумщину командувач Національної гвардії Микола Іванович. Він дійсно приділяє увагу частинам, які дислокуються на території Сумської області. Ви знаєте, в нас є в Охтирці, в Шостці, в Сумах. І всі ці частини сьогодні виконують достойно, несуть службу як в зоні проведення антитерористичної операції, так і забезпечують стабільність і правопорядок на Сумщині. Я вважаю, що за Національною гвардією майбутнє, і на Сумщині повинна Національна гвардія розвиватись, і потрібно вирішувати якісь питання, пов'язані із військовими містечками, тому що Національна гвардія, як ніхто, готує професіоналів. Є система підготовки. Не просто взяти зараз зброю і виконувати якісь обов'язки. А в Національній гвардії настільки відпрацьована ця система ще з давніх часів, і тільки в Національній гвардії можуть підготувати настоящого професіонала, який дійсно буде відпрацьовувати ті гроші, які виділяє держава. Тому я вважаю, що спільно потрібно із міською, обласною владою, обласною радою вирішувати питання для того, щоб Національна гвардія на Сумщині розвивалася.